Зейст, Нідерланди, головний тренер збірної Нідерландів з футболу. Рональд Куман висловив своє незадоволення підготовкою команди напередодні відбіркового матчу до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року проти Польщі. Під час тренування, що відбулося у середу, Куман відзначив, що команда ще не готова. «Ну, ми не були готові сьогодні вранці до завтрашнього дня», заявив Куман на прес-конференції. На уточнююче запитання журналіста, чому, він додав: «Резервна команда була кращою, тож ми ще не готові. У нас ще є день. Це допомагає». Незважаючи на це, тренер запевнив, що не відчуває нервозності. «Так, я не нервую з цього приводу, але це момент, щоб внести останні штрихи», пояснив він. Півзахисник Тіджані Рейндерс, який також був присутній на прес-конференції, визнав, що команді не вистачає гостроти, але висловив впевненість у готовності до матчу. Можливо, трохи не вистачає гостроти, але це не проблема для завтра. Завтра ми будемо готові, сказав Рейндерс. Він також розповів про свою фізичну форму після літнього міжсезоння, яке включало участь у клубному чемпіонаті світу. Досить добре насправді. Після клубного чемпіонату світу у мене все ще було достатньо відпустки, щоб я міг очистити голову і добре відновитися фізично. І ні, я почуваюся. Я насправді почуваюся дуже добре, додав він. Куман також прокоментував важливість стабільності у стартовому складі та ролі гравців, зокрема нападника Ваута Веггорста. Вам також потрібна стабільність у вашій стартовій одинадцятці, і не тільки у вашій одинадцятці, а у всій групі. Я думаю, що це найкраще для розвитку команди після чемпіонату Європи, після тієї перерви в недавньому періоді. Конкуренція також є частиною цього, зазначив Куман. Він пояснив, що команда має різних типів нападників, що дозволяє проводити ротацію. Водночас він підкреслив, що роль Веггорста чітко визначена. Я знаю Ваута Веггорста добре, і Ваут знає мене добре, тому його роль зрозуміла, і це не означає, що він ніколи не може почати в старті. Зовсім ні. Він робив це і довів себе в цьому. Ми робимо вибір перед матчами, але це не так, що він щоразу різний. Я не думаю, що це коли-небудь добре для команди, підсумував тренер. Збірна Нідерландів зустрінеться з Польщею в четвер, четвертого вересня, на стадіоні De Kuip у Роттердамі.